Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал про красу вінтажних предметів, виробів зі скла, порцеляни та кераміки. Це те, що об'єднує всіх нас, мене та глядачів мого каналу. Я впевнена, це любов до вінтажних предметів. Що цікаво, якщо звернутися до тлумачного словника, то вінтаж – це щось таке колекційне, витримане роками, будь-які предмети побуту минулого. І сьогодні у нас чергове відео, де я спробую вам показати свою колекцію келихів Стрийського склозаводу. Цю рубрику я вирішила назвати «В гостях у колекціонера». Я думаю, що ви розділите мою любов до вінтажних поодиноких келихів, які я колекціоную. Спочатку я купувала по декілька, по дві-три штуки по кількості членів сім'ї хоча б, але згодом зрозуміла, що якщо об'єднувати келихи, збирати одного виробника, то вони чудово поєднуються на столі. І чим триваліше я колекціоную, тим більше я розумію, що це взагалі тренд на сьогодні і тренд сучасності, це міксування минулого і теперішнього, це і є майбутнє. І запрошую всіх до склотерапії, спеціальне за проханням моїх улюблених підписників, Стрийський склозавод. Його історія розпочалася ще у 1944 році, Львівська область. У повоєнні роки склозавод здобував славу далеко за межами України, а його вироби були практично у кожного стриянина, величезним попитом користувались вони і за кордоном. У 1962 році на базі Львівського склозаводу номер 1 створили виробниче об'єднання «Райдуга». До нього увійшли 5 склозаводів Львівської області – це Стрийський, Самбірський, Пісочанський, Ходовицький та Несторівський. Серійну продукцію успішно реалізували в колишніх союзних республіках і експортували до багатьох країн світу. У процесі багатолітньої творчої праці художники фірми зосередили увагу на проєктуванні виробів вишуканого силуету, на високих скляних ніжках, келихів, бокалів, келишків з кришталю або ж сульфітно-цинкового скла, багато декорованих грануванням, дрібним гравіюванням, матуванням, розписом, накладним склом. До об'єднання у фірму «Райдуга» Стрийський склозавод працював як самостійне підприємство. Вироби цього періоду – вази з напівпрозорого кольорового скла, кришталю, криолітового скла, набори для води та молока, для квасу, сніданку, попільниці. Велику групу становлять склянки, бокали, чарки, у виготовленні яких використано алмазне гранування та гравіювання. Тут також виготовляли туалетні набори, флакони для парфумів і пудрениці, декоровані золоченним орнаментом. Унаслідок економічних труднощів, відсутності державної політики у сфері розвитку художньої промисловості, податкового тиску, у 1995 році, на жаль, об'єднання «Райдуга» перестало працювати. Віддамо шану митцю, головному митцю Стрийського склозаводу Григорій Паламар.
Один з провідних майстрів країни в техніці художнього скла, заслужений художник України, з 1973 по 85 головний художник заводу, який загалом відпрацював на заводі понад 30 років і 12 з яких головним художником. Учасник краєвих, загальноукраїнських, всесоюзних та міжнародних виставок. До речі, ініціатор впровадження у масове виробництво ряду нових методів декорування скла, декорування та карбування золотом, багатопланового хімічного травлення гале, розпис керамічними фарбами, протрава солями, міді, декорування гутним способом, гутні приліпи, кракли, мороз та інших способів. Неодноразовий член журі на республіканських виставках художнього скла. Я думаю, що Григорій Паламар – це ім'я, яке завжди залишатиме в серцях шанувальників мистецтва. Його роботи – це джерело естетичного задоволення для всіх, хто цінує красу та талант. Тож я думаю, що ми почнемо з келихів, автором яких є Григорій Паламар, і пропоную роздивитись кожен келих окремо. Я думаю, що неймовірним красунчиком, який ви бачите на столі, з якого ми почнемо, це такий великий бокал у вигляді чаші. Він такого гарного медового кольору, на такій високій ніжці і з яскравою рожевою кулькою. На жаль, я не маю каталогів заводу, вся інформація в інтернеті прочитала, тому от прочитала, що назва цього келиха Лія. І, до речі, от саме цю частину келиха колекціонери називають яблуком. І я думаю, що саме у цього келиха ця частина є справжньою родзинкою. Ну, а цей медовий колір просто вражає, дуже рідко зустрічає такий колір скла. Я думаю, що мені дуже повезло, що я його придбала, бо купила його дуже дешево, а він на ринку самий дорогий з усіх представлених, але мені повезло, як завжди. Друзі, я думаю, що ви побачите, який тут теж красунчик. Він такий височенький, такого гарного, він дуже гарної форми, цікавої. І такий насичений аметистовий колір. І ніжка дуже гарна. Я думаю, що цей келих такий дуже витончений. Неймовірний. І от те, що він такий високий, я думаю, що надає йому якогось такого неймовірного шарму. Друзі, я, як завжди, чекаю від вас в коментарях, який келих сподобався вам більше всього.
Друзі, подивіться, будь ласка, на цей келих. Він такого неймовірно яскравого помаранчевого, червоного такого кольору скла. Ну, дуже життєрадісний, піднімає настрій. Я читала, що форма такого назва горошки. Десь читала, ну, як ви знаєте, тут інформація дуже різна, тому якщо у когось є каталоги, хто знає точну інформацію, будь ласка, підскажіть нам, будь ласка, в коментарях, тому що, ну, на жаль, я почала <laughs> колекціонувати не з каталогів, а їх вже тепер дуже важко знайти. Я з задоволенням би придбала каталог Стрийського та Бережанського заводів, бо це мої найулюблені заводи, і які я збираю, і мені дуже хочеться зберегти пам'ять. І пропоную до вашої уваги фужер «Промінь». Він теж дуже яскравий, дуже гарний, вечірній промінь. Автор Григорій Паламар, фужер з двошарового такого марганцевого скла та оформлений широким ручним гранюванням, шліфуванням і поліруванням. Вишукана форма. Ну, колір, до речі, мені дуже подобається марганцевий колір. Будь ласка, подивіться, якщо подивіться всередину. Ну, яка ж це краса, неймовірна. Просто квіточка. Так притягує погляд. Не залишає цей келих без уваги. Він мені от, особисто дуже подобається його виконання. Дуже такий красунчик. Да, марганцевий колір був дуже розповсюджений в часи Радянського Союзу, але він мені дуже особисто подобається. До вашої уваги фужери «Колос». Подивіться на ці два красення. Виготовлення з двошарового скла, ще кажуть на нього накладне скло. Перший келих з такого марганцевого скла, а другий в трошки такому іншому оформленні. Вони трохи відрізняються, якщо придивитись ближче. Цей більше, в нього таке більш товсте скло, які вони гарнючі, просто гарнюні. Ну, це взагалі просто, знаєте, як це зачаровує, який в нього вигляд. Такий рубіновий колір, оформлені алмазною гранню, ручною нарізкою та шліфуванням.
Клас. А після шліфування, бачите, скло такого набуває матового відтінку. Ну, дуже таких два чарівні красення. Друзі, я дуже люблю от прості ці от, і водночас дуже витончені бокали. Цей зелений колір, то взагалі колір весни, пробудження, природи. Такий він мені захоплюючий. Я цей бокал просто обожнюю. І цей теж, до речі, ну він більш такий вже аметистового кольору, більш... Боже, які вони гарні, нічого зайвого. От саме ці бокали нічого зайвого. І, до речі, друзі, вони дуже дешеві. Цей бокал щось я купила за 40 гривень на блошці на юності. А цей вже через OLX, але теж недорого. Взагалі-то я почала збирати, я якось купувала їх недорого. А вже потім, коли колекція почала ширитись, то вже дивилась, що все ж таки можна... Бо вони, друзі, вже, ви знаєте, їх ще рідше і рідше можна знайти на просторах інтернету, тому і купую вже по якій ціні зустрічаються. Ну, друзі, а до речі, оцей марганцевий бокал я придбала саме першу мою колекцію на Почайній, на барахолці, і він мені дуже близький. Я не знаю, чи автор Григорій Паламар, але прочитала, що виготовлялись на Стрийському заводі в 70-ті роки. Бачите, яка тут чудова ручна нарізочка, накладний кришталь. Ну і дуже гарна ніжка фігурна, мені дуже подобається. Така впізнаваєма горошина на ніжці. Я думаю, що, ви знаєте, стрийські келихи, вони якось відрізняються від інших. Ну, я то не знаю, я, як то кажуть, ну, хоча треба каталоги, друзі. А цей просто красунчик, неймовірний фужер, одна з різновидів форми трембіта. І це вже автор форми художник скла Микола Білоус. Бездоганна форма, мені теж дуже подобається, бо він дуже такий високий, витончений фужер з такого двошарового скла, але це вже, ну, мені, знаєте, він більше не марганцевий, а такий вже більш як аметистовий все ж таки колір. І теж оформлений таким широким ручним гранюванням, шліфуванням, ну і поліруванням. Але ж ніжка яка чудова, подивіться, будь ласка.
Ну, чудовий, чудовий фужер. Я десь читала, що це автор Григорій Паламар, але я вам, друзі, з вами завжди чесною хочу бути, тому якщо чогось я не знаю, я завжди вам кажу, що ви можете мене поправити, але це те, що я вичитала в інтернеті. Тому хто у нас добре розбирається в склі та теж є колекціонером, я дуже вітаю, коли мене поправляють в коментарях, а ще дають дуже корисну інформацію, тому буду дуже вдячна. Ну і останній це лікерниця. Ну, дуже витончена, теж колись купила на барахолці за смішні просто ціни. Тут є маленька зачіпка, але, друзі, ви ж бачите, яка це. Тим паче, що всі вироби зі скла, чим дуже, ну, я вважаю, що це недолік колекціонування, тому що це дуже скло б'ється, дуже такий тендітний матеріал, погано зберігається, його треба, до речі, ховати від сонця. Я не знаю навіть, чи це стрійське, але колись бачила, що таке в інтернеті було представлене теж як стрійське. Автор, я не знаю, але подивіться, будь ласка, які тут чудові наліпи. Просто колір бездоганний, кручена така ніжка в'юн, гутна техніка виконання. До речі, друзі, я думаю, що це всі келихи, які ви бачите представлені на столі, це ручна робота. Тому я і думаю, що тим вони і цінні, і цінні для колекціонера. А ще вони просто неймовірні, гарні. Я просто пишаюся, що я за такий, я вважаю, короткий час змогла зібрати. Десь я збирала їх півроку. І у мене є улюблениці, так, я не скрию від вас, вони мені всі подобаються, але оці щось мені фужери Колос, я просто, як то кажуть, очарована, <laughs> околдована. При тому, що мені подобається і в тому, і в тому виконанні, як із такого потовщеного скла, так і з такого тонкого. Я думаю, що вони просто неймовірні, хоч вони трошки і відрізняються один від іншого, але це ж просто зануритись, як то кажуть, в таку красу. І я дуже люблю взагалі, ну, мій улюблений напій з алкогольних напоїв вино, тому я, чесно вам скажу, ці келихи я використовую. Я використовую для вина, я люблю собі посидіти, попити вина, але інше якось я не знаю, щось я до них так ставлюся дуже, тому що все ж таки колекційні, боюсь їх пошкоджити. І, друзі, я вже зрозуміла, що готуючись до ролику, що треба шукати все ж таки каталоги, бо ця вся інформація з інтернету, хочеться просто зануритися повністю в цю тему скла, вона мені дуже цікава і приваблює мене не менше, ніж порцеляна та кераміка. І, друзі, наостанок, як завжди, ну, поки є така можливість, я не знаю, чи вона буде завжди, я просто сподіваюся, що зможу. В подарунок хочу запропонувати такі фужери з кришталю.
Один є трошки з зачіпками, ну тут по краюшку, так його і не видно, але ці повністю, повністю, повністю дуже в гарному стані. Подивіться, яка це краса. Теж купила їх колись на Почайні. І дуже вони мені подобаються. Я хочу їх подарувати тому, у кого війна забрала не тільки їх домівки, але також і їх колекції, і да й взагалі посуд, якими вони користувалися. Перед тим, як розміщати відео в YouTube, скидаю фото на подарунок в групу в Telegram. Ну, прошу довідку ВПО, що просто дійсно подарувати тому, хто потребує. І першому, хто відгукнеться, подарую. Запрошую, до речі, всіх, хто хоче отримувати подарунки, і тим, хто хоче дарувати групу в Telegram. Наша дружна спільнота рада всім, хто любить вінтажний посуд. Ну, а у кого є можливість поповнити картку на пару гривень для того, щоб просто ще переселенці отримували безкоштовну і доставку, не тільки безкоштовно сам посуд, але й щоб і доставка була безкоштовна, то я залишу картку внизу під відео. І, шановні мої глядачі, в кінці, як завжди, велика подяка всім, хто мене дивиться, ставить вподобайки, коментує. Я хочу низький уклін всім, хто захищає нашу країну. Всіх глядачів закликаю допомагати нашій армії, у кого є така можливість, чим хто може. А також нашим співвітчизникам, постраждалим від війни людям, які попали в таку скрутну ситуацію. Вдячна всім народам, хто поважає суверенітет нашої країни. Безмежна подяка за підтримку українців. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра.